Дивний світ або Надзвичайний світ, 61-й мультфільм Walt Disney, режисером якого став Дон Гол, співрежисером і сценаристом Куй Нгуен, і він дуже стильний. Робить реверанс до популярної літератури ХХ століття, тобто журналів пригодницьких, і показує родину, в якій батько хоче пригод, а син знаходить ось таку рослинку, що дає енергію. На основі його винаходу їх всесвіт розвивається, а батько десь зникає. Йде зміна поколінь, тепер він батько, в нього син гей, і це нормально всі сприймають. Але рослинки, що приносять енергію, гинуть. А вони живуть поміж гір, нікуди не виходять і без всього цього відкотяться в кам'яний вік. Тому збирається експедиція, всі шукають джерело проблеми, знаходять по дорозі батька, який став вже дідом і теж нормально сприймає, що онук гей. І врешті-решт вони дізнаються, що весь чарівний світ, в якому вони сидять, це організм здоровезної черепахи, на якій вони живуть. Цей мультфільм – касовий провал Дісней. Маю сумнів, що він і на Disney Plus якось себе гарно покаже. Він типу добрий, типу гарний, але ніякий. І питання не в тому, що геїв насправді у світі меншість, а натурали не хотіли на це дивитись. Ми сходили, подивились в кінотеатрі. Проблема мульта, що він нещирий. Я колись казав, що в них єдиний моносвіт, в якому чомусь існують різні раси. Добре, ви вирішили просто репрезентувати суспільство різним, забивши на логіку появи різних рас, але ми вже на цьому моменті відчуваємо фальш. Так само і для меншин. Нам намагаються показати, наскільки це нормально, як гарно це сприймає і батько, і дід, і в це не можу повірити я. А люди, які стикаються кожен день з тим, що їх не приймає суспільство, не приймають рідні, в це можуть повірити, можуть прийняти цей мультфільм як щось близьке їх серцю. Все всюди і водночас показувала маму, яка приймала доньку лесбіянку, але потім, під час фільму, з'ясувала, що вона вважає її орієнтацію причиною всіх проблем. Вона змогла прийняти дитину, дитина заспокоїлась, і це торкає. А тут навіть дід, який хоче, щоб всі були схожі на нього, і син, і онук, цілком нормально сприймає його орієнтацію. До речі, мені здається, що це і є основна проблема несприйняття родичами, те, що ми хочемо бачити продовження себе в дітях. І якщо в нас є діти, то в них, враховуючи орієнтацію, може і не бути. Страх залишитись без продовження в цьому всесвіті. Можливо, це не дає любити свою дитинку, якщо вона не така, як усі. Я впевнений, що якби мультфільм додав цю тему, реакція на нього була б набагато краща. Бо фактично він представляє собою утопію, тобто ідеальний всесвіт. Але зазвичай всі утопії мають підводні камені, які розкривають головні герої. Навіть зоотопія. Задумувались, чому вона не Зоотрополіс в оригіналі, не Зоополіс, взагалі ніяк не пов'язано з містом. Це саме зоотопія, тобто ніби ідеальний світ. Так ось він скучний, коли в ідеальному світі не показані недоліки. Тож 61-й мультфільм Волту Діснею скучний і тому настільки неприбутковий. Це суто моя думка, ви свою напишіть мені в коментарях. Але я свою думку підтверджу тим, що мультфільм цей настільки скучний, що й на Вікіпедії про його створення всього один абзац. Все, досить, досить пинати цей ледве дихаючий мультфільм. Перейдемо до наступного. Бажання. В наступному ролику, який вийде за розкладом, але я сподіваюся на вашу підтримку як на BuyMeCoffee, так і тут на каналі. Коментарі, лайки, розповсюдження – все це допомагає Ютубу зрозуміти, що мене варто показувати іншим людям. Дуже вдячний вам за те, що ви зі мною і підтримуєте. До зустрічі!